Друзі, ви завжди запитуєте хазяйський автомобіль від власника. Ось, будь ласка, ми для вас знайшли. Власник приїхав і каже: хлопці, я за цю машину, каже, ручаюсь повністю, вона пройде будь-яке С Т О. Я тут зробив повністю все, все обслуговане, стоять дорогі запчастини. Власник за неї любив та слідкував. Ну просто каже, друзі, любі С Т О, любі перевірки, я на все згоден, я в автівочці уверений на повністю сто відсотків. По кузову вигляд має дуже гарний, ніяких нарікань немає. Поглянемо, що ж в салоні та по комплектації. Друзі, салончик, погляньте на свої роки, я не побоюсь цього слова, ідеал, просто ідеал. Ева килимочки, все виготовлено модельно, все акуратно, все гарно. Передній ряд сидінь також в ідеалі. Е, Маємо підігрівчики сидінь, клімат-контроль заправлений, обслугований, все працює. Два ключі в автомобілі. Погляньте стан керма. Не перешите, не перетягнуте, не натерте, не намите. Рідне кермо, погляньте, в якому стані. Тому, друзі, поглянемо. Де дирка? Це не дирка, це світе сонечко. Ось дивіться, там, де зайчик сонячний. Полетіло під капот. Так, ну а хто сказав, що Меган повинен бути тільки дизельний? Ну я не знаю, ви стикалися з мотором дизельним на тих форсунках, там один ремонт коштує, як сюди півмотора можна бензинового зробити та переміняти. Тут все просто. Чотири свічки, чотири форсунки, все. Ну, нічого страшного тут немає, воно не ламається, воно їздить ще й з газом, економненько, ще й повністю, наголошую, повністю обслугований автомобіль від А до Я. Тому, друзі, не гайте час, скоріш приїжджайте та забирайте, тому що в такому стані, ну, їх дійсно не знайти. Любі перевірки на любих С Т О, Рено стоїть та вас чекає. Місто Кривий Ріг, Каширська, п'ятдесят дев'ять.